Колись популярна серед українців затока, четвертий рік поспіль нагадує радше зону бойових дій, аніж курорт. Війна змінила вигляд узбережжя, утім не зупинила відпочивальників. Попри офіційну заборону та смертельну небезпеку, люди все одно виходять на пляжі і навіть наважуються купатися у морі. Більше розкаже Олександра Ченкова.
Колись курортна затока от вже четвертий рік схожа на покинуте містечко, деінде понівечене війною. Пусті дороги, бази відпочинку, але це на перший погляд. Зрештою, зустрічаємо перших відпочивальників.
Нас автобусом з Бердичева привезли на вихідні дні і купаємося. Ну як, ми далеко не заходимо, ми знаємо, що така трагедія була. І ми далеко не заходимо. Ну так помочилися з краєчку. Людей мало, зовсім мало.
А не боїтеся?
Боїмось. Я боїмось. Я в Херсоні попала е, під бомбіжку, якщо мене вже там, кажу, не вбило, значить, два рази попадала в Херсоні.
Вздовж усього узбережжя оборонні споруди, тетраподи. Їх встановили тут минулого року. Також усюди попередження про небезпеку.
Саме на цьому пляжі минулого тижня загинули люди. Про це свідчать ось ці інформаційні наліпки. Міна вибухнула п'ятдесят метрів від берега. Незважаючи на це та заборону виходу на пляж, не кажучи вже про купання, на узбережжі є люди.
Побачивши камеру, більшість відпочивальників прямують до баз відпочинку.
Києва. З Києва? І не боїтеся?
Там так само, як і тут.
Люди кажуть, що про трагедію, яка сталася тут десятого серпня, знають. Утім, хочуть просто відпочити і чесно зізнаються, що купаються у Чорному морі попри заборону Одеської ОВА.
Я приїхав раді того, щоб купатися.
А знаєте, що тут купання заборонено?
Ні, не знав.
А там таблички всюди-всюди встановлені.
Да. І що тепер робити мені?
Ми купаємося дуже близенько і коли вода спокійна, коли ми боїмося, звісно, боїмося, хто їх не боїться.
Але відпочинок?
Спокій. Знаєте, ми приїхали виспатися, бо в нас не виспишся.
Більшість відпочивальників на пляжі приїхали здебільшого з центральних та східних областей України. Зізнаються, що вперше завітали до затоки від початку повномасштабної війни. Утім, офіційно пляжі в курортних селищах Білгород-Дністровського району Одещини закриті для відпочивальників.
Ці ділянки пляжу вони заміновані, прохід, відвідування та купання заборонено, встановлені відповідні бетонні блоки, відповідні паркани, відповідні різного роду фортифікаційні спорудження, які прямо свідчать про те, що це заборонена зона для взагалі відвідування людини, не, не кажучи взагалі про купання в морі.
Також в Одеській ОВА кажуть, у регіоні цього року відкрили тридцять дві безпечні зони для купання, тридцять у місті Одеса, по одній у Чорноморську та Приморському Ізмаїльського району. Це майже удвічі більше, ніж торік. Ці зони відпочинку пройшли комплексну перевірку на наявність укриттів, відсутність мінної небезпеки як на суші, так і на воді. Узбережжя в області ж несе неабияку загрозу для людей.
Наші військові
Намагалися зробити максимум, щоб забезпечити нашу берегову лінію і захистом забезпечити, і, не дай Боже, допустити, щоб ворог міг висадитися. Про ці місця, які вчора сталося лихо, ми знаємо точно, що це були дуже сприятливі місця для того, щоб їх десантні кораблі змогли би підійти ближче, висадити свій десант для того, щоб зайти на нашу територію, на територію нашої Одеської області.
На цій частині узбережжя у затоці відкрито усього кілька готелей. Деякі мають альтернативу – басейн. Такий відпочинок здебільшого обирають місцеві, хоча й на пляж, попри мінну небезпеку, виходять. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.